Отут дуже цікава новина. Щодо кіберспорту українців і росіян. Значить, давайте дивитись. Я вам зараз інтерпретую новину з точки зору українського джерела і потім з точки зору російського джерела. Англомовне я спеціально не беру, тому що в цьому суті нема, вони будуть максимально нейтральні в будь-якому випадку, буде просто новина і все. Ми глянемо позиції тих чи інших джерел. По-перше, про новину. Цитую. Міжнародна федерація кіберспорту, яка називається IESF, вона задовольнила скаргу України та призупинила членство Федерації комп'ютерного спорту Росії. Коротко, це в нас ФКС. Про це повідомляється в прес-релізі організації. У самій скарзі наголошувало, що Федерація кіберспорту РФ веде роботу на території тимчасово окупованих українських регіонів, тим самим порушуючи положення IESF про повагу до суверенітету інших країн. Тобто, наразі, цитую далі, йдеться про лише призупинення членства Росії у Міжнародній федерації кіберспорту. Рішення діятиме до засідання Генасамблеї IESF, на якому вже буде розглянуто рішення про повне зупинення діяльності, ну або відновлення членства спортсменів РФ в організації. До того часу, з огляду на міжнародні права, росіянам дозволили брати участь у турнірах, але під нейтральним прапором. Тобто технічно заборона присутня, але гравці, кіберспортсмени, які грають в тій чи іншій дисципліні, вони все одно можуть приймати далі змагання. Здається, навіть з призовими т.д. Просто ти говориш, що ти не з Росії, я під нейтральним прапором, не знаю, будь-яким. І от джерело також пише, що Міжнародна федерація кіберспорту вже забороняла росіянам, я, коротше, колись про це вам розповідав, виступати під своїм прапором ще в квітні 22-го року. Майже 2 роки тому. А наприкінці літа 23-го заборону було знято. О, це, коротше, щодо новини в Україні. Щодо новини в Росії. Ясно, що у них там пригоріло, але яке в результаті, просто вдумайтесь, яке в результаті зараз от відношення певних росіян до українців, до того, що відбувається між Росією та Україною, себто війною. Я розумію, що в них пригоріло з приводу кіберспорту, ігри вне політики, туди-сюди, але ви просто послухайте зараз, що я прочитаю. Печальная новость для всех любителей отечественного киберспорта. Очередной приступ русофобии продемонстрировала Международная федерация киберспорта, приостановив членство России, заявлено, что временно. Причина банальна и предсказуема. Непрекращающееся нытье и визги со стороны Украинской Федерации электронного спорта в связи с открытием представительств в недавно появившихся регионах страны. <laughs> Просто разберіться. Нытье и визги, это типа как свинья хохол, да?
І друге, відкриття представництва в недавно появившихся регіонах страны. Тобто не окуповані території, які віджались в Україні, а ну ми додали просто територію. У нас там з'явилося декілька нових територій в Росії, от ми на них створили там організацію, і українцям це не сподобалось. Вау, да ладно! Ви розумієте, просто, ну, вони або роль грають, або, я не знаю, це настільки тупорилий автор, що таким чином взагалі може висловлюватись. Це ідіотія якась. Ну, коротше, ваш вивод ви пишіть зараз в чаті або коли дивитеся в записі, що ви про це взагалі думаєте. Російські кіберспортсмени можуть приймати участь в змаганнях, але тільки в нейтральному статусі. Ну, це те, що я вам і сказав. Как сообщает IESF, если Россия закроет представительство в новых регионах, ну, тобто на оккупированных территориях, говорим как есть, вы отжали Украину территорию, убили тысячи людей, и вы называете это новой территорией своей страны. Пошли нахуй. Так вот, если представительство закроется в новых регионах, то ее членство возобновят. Їх хвилює просто членство, і їх не хвилює, що нові організаційні якісь там моменти, вони створені на крові по великому рахунку. Тобто ви вбили людей, ви окупували територію, ви під'єднали до себе, ви створили там щось, і тепер ви говорите, що ми ниємо і візжимо. Ой, блядь.